Все, можна починати.
Доброго дня. Дозвольте представити, я представлю свою тему своєї роботи «Структура та деякі показники популяції бобра європейського в умовах пересихання лісових боліт та озер на території Національного природного парку Слобожанський». Бобер європейський або річковий підлягає охороні відповідно до додатку третьої конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. Бобри класифікуються як екосистемні інженери, оскільки їх будівельна діяльність може змінювати, підтримувати або створювати середовище проживання. Вони впливають на видовий склад і структуру рослинних угрупувань, можуть збільшувати різноманіття тварин на різних трофічних рівнях. Тому метою цієї роботи є дослідити сучасний стан популяції бобра європейського в умовах пересихання лісових боліт та озер Національного природного парку Слобожанський. Стосовно будівельної діяльності бобрах, на цих світлинах ви можете бачити канали, які бобри роблять для підняття рівня води, розширення болота, також таким чином тварини підводять шлях до дерев. Матеріалом для роботи були польові дані, отримані під час обстеження лісових боліт та озер на бобровій терасі на території Національного природного парку Слобожанський протягом трьох останніх років, а саме дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять другого років. Кількість зимувальних бобрових ділянок визначили за жилими хатками та запасами гілок у воді. Віковий склад сім'ї у кожній родині тварин виявляли шляхом вимірювання ширини слідів бобрових погризів на деревах. Кількість особин у кожній родині розраховувалась за обсягом згризаних дерев та чагарників. Кожну боброву сім'ю відносили до певної категорії. Категорія визначає е, кількість тварин у сім'ї. Використовували наступні категорії: одинаки, перша категорія – це дві особини, друга категорія – чотири особини, третя категорія – шість особин, четверта – вісім особин, ну і п'ята категорія – це дванадцять особин. На фотографіях ви можете бачити на першій світлині саме вимірювання ширині слідів погризів бобрів, за якими можна определити, скажімо, їх вік, також безпосередньо, як бобри гризуть деревину, ну і їх основна діяльність – це побудова хаток, в яких бобри мешкають. І е, таким основним чинником, що вход повинен бути у воді. Але на третій світлині видно, що води дуже мало, низький е, рівень води, про що і свідчить саме, що болота в цій місцевості пересихають.
Ну і до самих результатів роботи. Показники чисельності за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Загальна чисельність бобра європейського у дві тисячі дев'ятнадцятому році склала близько сорока дев'яти особин. Було виявлено вісімнадцять родин бобра європейського. Найбільша кількість тварин у родині номер дванадцять – вісім особин та сім одинаків. Встановлено облікові категорії бобрових сімей. Одна родина четвертої категорії, дві родини третьої категорії, три родини другої категорії, п'ять родин першої категорії, ну і одинаки. У період дослідження тварини у більшості випадків мешкали по одному, шістдесят сім відсотків сімейних груп не розмножувались, тобто становили більшість це одинаки та пари. Показники чисельності у двадцять першому і двадцять другому роках. Загальна чисельність бобра європейського у дві тисячі двадцять першому році на території лісових боліт та озер парку становила всього десять особин. Було виявлено вісім родин, найбільша кількість тварин встановлена у родинах три та чотири, це дві особини, тобто відповідно перша облікова категорія, та шість одинаків. Сімейні групи не розмножувались. Загальна чисельність бобра європейського у дві тисячі двадцять другому році на території парку склала приблизно також дев'ять особин, було встановлено ще навіть шість родин. Найбільша кількість тварин у родинах номер один, чотири, шість, дві особини, перша категорія, та троє одинаків. Таким чином, моніторинг стану популяції бобра європейського на території лісових боліт та озер Національного природного парку Слобожанський показав, що у порівнянні з даними дві тисячі тринадцятого року п'ятдесят особин, кількість бобрів за останні роки знизилась. Про це свідчить багато покинутих ділянок, на яких раніше спостерігала життєдіяльність бобрів, маленька кількість погризів на заселених територіях. Основною причиною цих змін є пересихання боліт та озер. Згідно з останніми обліками, розмноження бобрів у південній частині парку не було зафіксовано. Більшість ділянок зайнята бобрами-одинаками. На цих фотокартах, ну, ви можете побачити схематично обозначене розташування зимувальних ділянок бобра європейського у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках. Ми бачимо зміну, тобто покинуті ділянки. Про це можна сказати, що бобри покинули ці території саме через пересихання боліт, і ділянки, які остались заселені, також говорять про те, що там ще є хоч, хоч, хоча б якийсь рівень води.
І останній показник, який ми досліджували, це ще саме вікова структура та народжуваність. Вікова структура – це співвідношення особин різних вікових груп. І саме на досліджуваній території у дві тисячі дев'ятнадцятому році було встановлено одинадцять цьогорічок, двадцять молодих та вісімнадцять дорослих особин. У дві тисячі двадцять першому році було виявлено всього п'ять молодих, п'ять дорослих особин, а у дві тисячі двадцять другому теж п'ять молодих та чотири дорослих особи. Всього можна зробити висновок, що народжуваність тварин знизилась до нуля, тобто немає народження якогось молодняка. Отже, можна підвести висновки цієї роботи, що через пересихання лісових боліт та озер відбулися значні зміни показників популяції бобра європейського у Національному природному парку Слобожанський. Чисельність тварин у парку суттєво зменшилась, зменшилась кількість тварин у родині, припинилось народження молодняку. Поверненню тварин сприятиме збільшення кількості води у водоймах парку. І на цьому я завершую свою доповідь. Дякую за увагу.
Дякуємо, Світлана. Дозвольте поставити вам таке питання, підсумовуючи, так? Скажіть, будь ласка, чи потрібно проводити заходи для того, щоб заводнити території, на яких раніше спостерігали бобрів, для того, щоб відновити їх популяцію? Чи ми все ж таки маємо ризики, що взагалі втратимо цю популяцію на території Слобожанського парку?
Дякую за запитання. Доволі воно дуже цікаво. Проте слід ще сказати, що бобри вони нікуди не зникли. Вони вийшли на річку, яка знаходиться, ну, частично на території парку, частично вже поза межею. Ця річка називається Мерчик, і саме бобри, вони, можна сказати, пішли туди до води, і там, де є певна деревина, щоб вони могли з неї вже, ну, використовувати її для своєї діяльності, а також о, о, в якості їжі. Проте також слід сказати, що на бобрів, можливо, на території також полюють собаки, які забігають із поселення, яке знаходиться поблизу парку, тобто це такий, ну, не дуже офіційний показник, але це таке теж може бути. А що стосується заходів, які можна проводити для поліпшення стану тварин на території дослідженої ділянки, то про це можна сказати, що це заповідна зона, <laughs> ну, і там ніякої діяльності взагалі такої активної не проводиться. Тобто це з часом, якщо рівень води у водоймах відновиться, то це може, так от, скажімо так, якщо природа так зробить, то тварини, можливо, повернуться на ці території.
Тобто, власне, співробітникам парку не потрібно намагатися їх повернути, так? Вони, в принципі, захочуть повернутися самостійно, я правильно розумію?
Ну, в принципі, так. Тварини, життя тварин залежить саме від водойм. Також ще один головний чинник їх життя – це дерева. І справа в тому, що ці тварини полюбляють деякі конкретні породи дерев, і, звісно ж, якщо вони на цій території вже е, жили певний час, тобто дослідження проводиться, їх, ну, моніторинг їх стану ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і вони там були, то за цей час вони, певно, якусь кількість згризли. І тому те, що вони полюбляють, стало доволі менше. Тому, може бути, можливо, через якийсь час, коли деревина відновиться, тобто повернеться вода, то чому ж ні, тварина, я думаю, зможе туди повернутися і цілком спокійно там жити і розворачувати свою таку активну будівельну діяльність.
Тобто знову нашкодити парку, знову погризти дерева, так?
Так. Ну, це не шкода, це, да, <laughs> такий їх, такий природний.
Так. Природні такі процеси, зрозуміло. Дякуємо. Цікаве дослідження. Будемо сподіватися, що бобри залишаться, так, в тому регіоні, і чисельність їх все ж таки буде залишатися в певних сталих показниках. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь дані, чи вплинули якось бойові дії на чисельність або, можливо, міграцію бобрів в тому регіоні загалом?
Як мені розповідали співробітники парку, що ця це територія на радість не постраждала, і бойові дії особливо ніяк не, не справили таку, так, значну таку проблему для, для тварин, які мешкають на цих територіях. Тобто, як мені відомо, нічого такого страшного не, не трапилося з ними безпосередньо.
Дякую, дякую. Будемо сподіватися, що вони дійсно не пос-, не постраждали і залишаться цілими, і вам буде далі де продовжити свої моніторинги, так, вже в подальшому в наступні роки. Дякуємо, Світлано, за доповідь, за захист. Бажаємо вам подальших успіхів.
Дякую вам теж.